Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Ми ведемо наш репортаж із земель аграрно-виробничого підприємства «Агроцентр К». І моїм співрозмовником зараз є головний керуючий П'ятихатського відділення Кравченко Віталій Анатолійович. Доброго дня, Віталію Анатолійовичу. Скажіть, будь ласка, ваше підприємство за підсумками минулого року отримало перехідний кубок як краще сільгосппідприємство П'ятихатського району. В цьому році за підсумками збирання пізніх культур ви теж виходите на передові позиції. Як вам це вдається?
Добрий день. Ну, наше підприємство на протязі багатьох років е, займає лідируючі позиції, е, напевно, не тільки е, в П'ятихатському районі, а й в області. Флагманом, флагманом сільгоспвиробництва в районі воно стало завдяки наполегливій праці наших працівників, включаючи від генерального директора е, Карпенка Віктора Михайловича до простого трудівника, який працює на полі, на фермі, на току, на меха... в гаражі. Всі працюють з повною віддачею. За...
Якісно, добросовісно.
Не, якісно, добросовісно, напевно, це мало характеризує працю сільхозвиробника. З повною віддачею, не покладаючи рук, не дивлячися на примхи погоди, на негаразди, можливо, в державі. Тільки цим ми могли добитися і добиваємося високих результатів по всіх напрямках нашої діяльності. Це і рослинництво, і тваринництво, і переробна галузь. Наполеглива праця працівників всіх рівнів, всіх рангів – це запорука успіху не тільки нашого колективу, а любого колективу. Ну, за наш колектив можу сказати, що сільхозвиробник – це не, ну, як прийнято думати, посівна, уборка, це ціло, круглогодічний цикл роботи. Зараз ми завершуємо збір пізніх зернових культур. Практично весь врожай зібрано з знаходиться вже на зберіганні у зерносховищах. Частина врожаю здана в аграрний фонд. Ми можемо сміло відрапортувати, що цей рік для нас вдався
Дуже добре.
дуже, дуже добре.
Скажіть, будь ласка, звичайно, дев'яносто відсотків всього залежить від праці людей, але чи впроваджуєте ви сучасні технології по вирощуванню пізніх культур, ранніх зернових?
Без, безперечно, без впровадження новітніх технологій, без застосування, без застосування нової землеобробної техніки, нової техніки на переробці, на зберіганні врожаїв більших отримати не можна. Це регресивний метод, якби йшло все по старинки. Ми використовуємо широкозахватні е, сівалки, дискові борони, які е, вирівнюють е, поля, які дають е, більш ефективне в обробітку ґрунту.
Скільки врожаїв ви зняли в цьому році з одного поля?
Середня врожайність по зернових, по ранніх зернових культурах у нас вийшла п'ятдесят два і чотири центнера з гектара. По пізніх культурах, ну, от на прикладі кукурузи, ну, я думаю, що заслужені працівники, старожили сільськогосподарського виробництва, ну, не пам'ятають, що, ну, не знають таких урожаїв, щоб кукуруза, наприклад, дала сто двадцять п'ять центнерів з гектара.
При максимальній потужності сто двадцять.
Цьому максима... біологічна потужність кукурузи сто шістдесят. При застосуванні якісних гібридів і в деякій мірі риск агрономів, які, можна сказати, піймали в цьому році погодні умови, рискнули, висіяли більше посівних одиниць на гектар. При правильній підібраній густоті ми отримали сто двадцять п'ять центнерів з гектара кукурузи валового збору. Це, я, я вважаю, рекордний рік для нас. Будемо старатися на слідуючий рік підтягуватися до цього результату. Ну, це все буде залежати і від погодних умов наступного року. Погодні умови на наступний рік зараз не радують.
Будемо сподіватися все ж таки на краще.
Ну, на озимих вже сподіватися, мабуть, в цьому році не прийдеться.
Але ми бачимо, проїжджаючи землі нашого району, що все ж таки на ваших полях озимка зійшла і зеленіє, в той час, коли на інших лише чорна ріля.
Це то, теж велика, дуже, дуже велика заслуга агрономів. Дуже велика заслуга агрономів, які успіли піймати вологу, покласти зер, зерна озимої пшениці, ячменя у вологий ґрунт, тому ми отримали всходи. На жаль, не на всіх площадях і, на жаль, деякі площадя зараз під питанням, які вони зайдуть в зиму і які вони з зими вийдуть. Ну, будемо надіятися на краще. Будемо прикладувати до цього також свої зусилля, можливо, агрохімічними заходами, де деяку часть посівів ми врятуємо.
Віталію Анатолійовичу, зараз всі говорять про те, що птахівництво і тваринництво – це не зовсім рентабельні галузі сільського господарства. Проїжджаючи через ваші птахо- і свинокомплекси, ми побачили, що це зовсім не так, тому що вони у вас там всі чистенькі, здоровенькі, вихолені такі, радісні. Скажіть, будь ласка, як вам в цьому вдається досягти теж великих значних результатів? Вам допомагає те, що у вас є власна кормова база чи щось інше?
Велике значення має власна кормова база, те, що ми завжди годуємо своїх, своїх тварин, свиней, качок, гусей свіжими якісними кормами. Максимально стараємося корма використовувати тільки натуральні інгредієнти, мінімум добавок, стимуляторів росту, це зовсім виключено в нас. І е, ну, по, з питання того, е, наскільки рентабельне чи не рентабельне, я вважаю, що кожна праця рентабельна. Якщо в неї вкладувати душу, якщо, якщо старатися отримати е, максимальну віддачу від цієї е, праці, то в будь-якому господарстві і е, тваринництво, птахівництво теж повинно бути рентабельним. Нерентабельним це може бути тільки в ледачого.
Чи будете ви в майбутньому розширяти виробництво і будувати нові комплекси?
Ми вже не в майбутньому, ми зараз будуємо нові комплекси. На жаль, ми не проїхали на комплекс на Авангарді. Там ми будуємо новий корпус для утримання свиней. В тому році був зданий один корпус для утримання свиней. На С Т Ф Стикова ми проходили, подивилися, як утримуються свині. Ну, ми не взяли е, В об'єктив будівництво корпуса, який буде зданий до четвертого грудня. Цей корпус, це вже не корпус, комплекс закритого циклу, який розрахований на утримання свиноматок, на утримання групи доращування, який зроблений по впровадженням новітніх технологій, де буде задіяно мінімум людських ресурсів, максимум автоматизації, контролю за вирощуванням і відгодуванням свиней. Комплекс розрахований на утримання трьохсот свиноматок, які будуть, ну, по нашим підрахункам, за рік приносить значний прибуток у вигляді поросят. Частину корпуса ми вже здали в першу чергу, і друга половина корпуса, я повторююся, буде здана до четвертого грудня цього року.
Я сподіваюся, ви нас запросите на відкриття.
Так, на відкриття ми запрошуємо вас і, можливо, ваших колег, якщо виявить бажання якесь підприємство прийняти наш досвід, ми з радістю ним, ним поділимося.
Я знаю, що у вас з'явився ще один напрямок діяльності, єдиний в П'ятихатському районі.
Так, ми зараз знаходимося на Осиковатій відділення номер один. Ну, всі знають його як ТІК. Після збирання ранніх, пізніх зернових культур завжди залишаються відходи сільгоспвиробництва, які дуже довгий час просто вивозилися на свалку і цим засмічували навколишнє середовище, портили наше довкілля. Ну і будемо казати так,
Нераціонально використовували.
нераціонально використовувалися. За, спільно з Харківським інститутом і е, винахідником Брунецьким Володимиром Олександровичем нами впроваджена лінія по переробці відходів сільгоспсировини. На цій лінії ми е, виробляємо твердопаливні брикети, які зараз використовуємо у своєму господарстві. Ми повністю на цей рік відійшли від використання газу для опалення. Цим ми економимо і свої кошти, і бор, ну, можливо, це не так важливо, як Кучі сміття зараз не йдуть в природу. Вони все використовуються на опалення і приносять користь і нам, і людям району, які не перечіпаються через ці кучі мусора.
Користь. Тобто у вас, як у доброго господаря, нічого не втрачається, все йде в діло.
Ми надіємося.
Стільки працюючих у вас на підприємстві?
На підприємстві з відділенням криничок у нас працює триста двадцять людей. Я думаю, в наступному році ця цифра буде збільшена. Планується розширення виробництва, я повторююся, по птахівництву, по тваринництву, так що ми будемо запрошувати до себе на роботу кваліфікованих спеціалістів, які будуть отримувати достойну заробітну платню.
До речі, стільки вона складає?
Вона зараз складає півтори тисячі гривень.
Це немалі гроші для нашого району.
Для нашого району це немалі гроші, для нашого господарства, я думаю, теж це достойна заробітна плата, хоча праця сільгоспвиробника завжди була е, ну, менш оцінена, чим там праця гірників, металургів, ну, і другі, других галузей.
Віталій Анатолійовичу, ми з вами зустрічаємося в переддень відзначення професійного свята Дня працівника сільського господарства. Що б ви могли побажати всім вашим колегам, всім вашим підлеглим, взагалі всім тим, хто поєднав свою долю із сільським господарством?
В першу чергу всім працюючим робітникам агроцентру, всім нашим колегам, жителям П'ятихатського району я бажаю родинного затишку, бажаю отримувати від своєї праці насолоду і достойну заробітну плату, щоб кожний чоловік, який е, приходить додому з роботи, міг в своїй сім'ї е, знайти затишок, знайти е, взаєморозуміння, і рідні, близькі підтримували е, один одного, всі працюючі знаходили між собою спільну мову, щоб ми були дружною нацією, яка е, не позирала на захід чи на схід, а яка могла гордитися собою і могла е, достойно виглядати на любому рівні. Ми, щоб ми були не гірше німців, австрійців і будь-кого, хто, ну, хто нас е, зараз, можливо, вважає за людей третього сорту. Ми не такі і такими ніколи не були, і я надіюся, такими не будемо ніколи.
Звичайно, я приєднуюся до ваших слів і вас вітаю зі святом і бажаю вам гарного настрою, нових професійних злетів, здобутків, міцного здоров'я і щоб у вас все вдавалося, збувалося все вами намічене. Моєю співрозмовницею є заступник директора з птахівництва Волкова Ольга Микитівна. Доброго дня, Ольго Микитівна.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, стільки видів птахів вирощується в агроцентрі К?
В агроцентрі К на е, теперішній час ми вирощуємо качку е, крос благоварський. Це важка е, качка, важкий крос, е, який користувався попитом в цьому році е, по всій Україні. Ми працюємо з людьми, які їздять до нас з Житомирської області, з Донецької, е, з Дніпропетровської, це взагалі, Кіровоградської, дуже багато. Вся Україна користується нашим інкубаційним яйцем і е, добовим молодняком каченят. В цьому році нам генеральний директор пішов на зустріч, і ми зробили ще в асортименті, в нас ще кури, крос Адлер серебристий, це чотири тисячі, поголів'я чотири тисячі. І Род-Айленд, кури Род-Айленд Харківського, Борківського племзаводу. Також ми завезли із Одеси крос гусей Легард. Це важкий крос, дуже хороший, ви зараз їх бачите. І крос італійський. Ми всіх запрошуємо до нас на співпрацю. В цьому році у нас буде великий асортимент птиці, так що, будь ласка, добовий молодняк, яйце інкубаційне. Ми запрошуємо всіх до співпраці.
Працюєте ви лише з великими замовниками і підприємствами, чи реалізовуєте вашу птицю і населенню?
Працюємо як з великими підприємцями і в основному працюємо для населення. Це все робимо для населення. І розширили ми цей асортимент для населення, щоб в нас українська сіра ще качка, я забула сказати, так що вибачте. Це все для населення, це все для людей.
Як вам вдається підтримувати рентабельність вашого господарства?
Ну, залежить це рентабельно, залежить це від, від урожаю, від цін на зерно в основному. В цьому році, да, ми трошки ми в цьому році відстали від, попит був і погодні умови, і підвищились ціни на зерно, і попит відразу був не, не дуже такий великий. Але потім все наладилось і ми працюємо. Я думаю, що спрацювали і непогано.
Чи плануєте ви в подальшому розширяти вирощування видів інших птиць?
Ну, поки ми зупинились на цих видах птиці, а далі побачимо.